Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2497-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 885 тисяч 573 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 27, 13, 18, 28, 9, 10. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3805 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 37, 45, 12, 9, 21. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8737 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
55, 16, 33, 9, 69, 47, 63, 58, 7, 30, 68, 31, 20, 40, 18, 23, 38, 29, 39, 2. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7590 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 5, 2, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 2, 3. Бережіть себе, все буде Україна!